Продовжуємо вивчати, як партія керувала в 50-х роках на місцях, які кадри підбирала, з якими проблемами стикалися. Адже нам важливо зрозуміти, що з радянського минулого досі визначає наше життя. Тому що Homo Sovieticus ще живий, живісінький. Це не лише задурені бабусі в мохерових беретах, які плачуть за СРСР. Це ті, хто народився у незалежній Україні. Але вони підхопили цю тему і юзають її у своїх корисливих цілях. Тож почнемо із пропаганди, якій на нашому каналі ми приділяємо багато уваги. Агітація та пропаганда – це живильна сила авторитарних режимів та квазідемократій. Як Ленін їх навчив, так вони й досі на ній тримаються. І в нас є плейлист на цю тему, дивіться та просвіщайтесь, чи не потрапили ви під її ядучий вплив.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Так от, в СРСР у штаті будь-якого райкому працював пропагандист. Тобто партія не ховалася зі своїми справжніми намірами. Це нині пропагандиста приховують під назвами політтехнолог, антикризовий менеджер чи міністр цифрової трансформації. А тоді люди були простіші, і штатний пропагандист у райкомі – це був співробітник, який безпосередньо займався агітацією та пропагандою серед населення. Це була посада у структурі цілого відділу пропаганди та агітації райкому партії. Агітпроп, так цей відділ називали коротко. Штатний пропагандист роз'яснював партійну політику серед населення, організовував агітаційні кампанії, готував та розповсюджував агітаційні матеріали, обирав серед населення добровільних агітаторів та навчав їх, а також збирав інформацію про настрої населення. Він мав формувати потрібну громадську думку, плекати в душі радянської людини віру в політичний курс партії. Таким чином, посада штатного пропагандиста в райкомі була найважливішою частиною партійного механізму контролю та впливу на суспільство. Потрібно було тримати стадо в стойлі, вчасно викорінювати інакодумців. Нині час інший. Є телевізор і не потрібно годувати так багато пропагандистів. У Росії з цим справляються Кисельов, Соловйов, Скабеєва, а в Україні це сумнозвісна Мосейчук і кілька сотень не таких відверто цинічних, а більш прихованих блогерів, медійних осіб, псевдоволонтерів. А тоді то були мільйони отаких мосейчучок.
І ось 18 січня 1952-го приходить у Софіївський райком гнівна секретна малява від секретаря Дніпропетровського обкому Кириленка, який обурювався, що в Софіївці вже 9 місяців лишається незаміщеною посада штатного пропагандиста. І у термін до 1 лютого пропонує підібрати та подати на затвердження бюро обкому кандидатуру на заміщення цієї посади. Секретарем Дніпропетровського обкому був тоді 46-річний Андрій Павлович Кириленко, тоді ще у розквіті сил, дружбанчик Брежнєва, приголублений партією з усіх боків. Та у 1982-му він впаде у старечий маразм, але чіплятиметься за владу і писатиме Брежнєву слізні листи з проханням не виганяти його на персональну пенсію. Але Кириленка туди витурять одразу після смерті його покровителя. За спогадами, заяву про звільнення за нього написав Андропов, а Кириленко був настільки хворий, що ледве переписав її. А тоді, у 1952-му, в Софіївці за вказівкою цього Кириленка швиденько знайшли пропагандиста, і той пішов у народ сіяти нерозумне, недобре та невічне. Ми багато говорили про те, що практично на всіх керівних посадах мав бути на той час член партії, якого направляли з райкому. І в історії міст і сіл про це пишуть, не соромлячись, не криючись. В 1951-му в Софіївці створилися кращі умови і для розгортання партійно-масової роботи серед колгоспників. Партійна організація колгоспу «Ленінський шлях», яка значно зросла і зміцніла, розставила комуністів на вирішальних ділянках виробництва. Ось і секретар Софіївського райкому Чемерис, про якого ми розповідали у попередній частині, відсилає директору облмельтресту Колісниченко записку про те, що Софіївський райком направляє до нього члена ВКПБ товариша Дяченка для погодження на посаду директора Софіївського млина. Ось яка процедура: не за фаховими якостями призначали керівників, а перш за все відданих партії комуністів. Про млин у нас є відео з краєзнавцем Софіївським Анілою Галендою, можна переглянути його сучасний стан. А тоді це було ключове підприємство у Софіївському районі, і райком вирішував, хто годен ним керувати.
У лютому 1953-го з Дніпровського райкому міста Дніпродзержинська від товариша Грабко надійшов запит до Софіївки на 37-річного члена КПРС Трохименка Терентія Артемовича, голову споживчого товариства Енгельгард Василівки у 47-51 роках з проханням пояснити причину звільнення його з посади. З Енгельгард Василівки характеризували Трохименка як здібного керівника торгової мережі, ідейно витриманого, скарг на нього не надходило, спиртних напоїв не вживав, підвищував свій ідейно-політичний рівень, але чомусь раптом у серпні 51-го вибув із села невідомо куди. Підписав секретар партійної організації колгоспу Петровського Д. Колісник. Це, швидше за все, 49-річний Дмитро Тихонович Колісник. І тепер знайомий нам з чисток Кіловчук Матвій Миколайович, 1902 року народження. Тобто тепер йому 50. Ми з ним розлучилися, коли його у 34-му виключили з партії за те, що його батько рятував місцевого поміщика Березу від червоних варварів. Але потім, як багато хто, Кіловчук відновився в лавах ВКПБ, пішов воювати на німецько-радянську війну, мав нагороди, і ось ми його зустрічаємо раптово як керівника Софіївського відділення Держбанку Дніпропетровської області. Із Московського Держбанку у квітні 52-го попросили надіслати характеристику на Кіловчука як на члена КПРС з 1929 року. Про виключення з партії жодного слова. А це означає, що партія як елементарно виганяла зі своїх лав, так і легко відновлювала. І ось Лобань дає на Матвія Кіловчука характеристику, хоч до вавки прикладай. Найважливіше, що тепер він за походженням із селян бідняків, а не куркулів. Біографію підчистили, і ось з 46-го працює Кіловчук керуючим Софіївського Держбанку. Працьовитий, ініціативний, дисциплінований, роботу свою любить, плюс 7 років як секретар партійної організації, керує гуртком з вивчення короткого курсу з історії ВКПБ, наполегливо працює над вивченням теорії марксизму-ленінізму. Ось так партія перекувала свої кадри. Все це означає, що Кіловчук спрацювався із Лобанем і став на 100% радянською людиною.
І нарешті Коваленко Андрій Лукич, 1901 року народження. І цікавий він нам тим, що він родом із Башмачки Солонянського району, а це рідне село моєї бабусі по лінії Поплавських. І Коваленко залишив спогади про історію Башмачки, в яких детально описав, як там встановлювали за його допомогою радянську владу, та ані словечка про те, як розстріляли червоні покидьки у 1920-му мого прадіда Марка Поплавського з дружиною. Натомість Коваленко хизується, що був і членом КНС, а у 1924-му він одним з перших вступив до ВКПБ, у 26-му переїхав у Солоне на підвищення і став секретарем Солонянського райвиконкому, потім працював завідувачем райземвідділу з 28 по 32, тобто впевнено йшов кар'єрними сходами в партії. Це якраз під час розпалу репресій, розкуркулювання, виселення. І за активну роботу в цьому напрямку в 1932-му під час Голодомору його перевели завідувачем райземвідділу у Великий Токмак. І там він дослужився до голови райвиконкому, а у квітні 37-го переїхав до Дніпропетровська і зайняв посаду секретаря облвиконкому. А це ж розпал великого терору вже проти своїх. І, мабуть, рятуючись або просто не проявив себе на тій посаді, може, це був не його рівень, але в грудні 37-го Коваленко йде працювати простим експедитором облрезинзбуту. Потім 2 місяці трудився завідувачем сектору дитбудинків при облоно, а у листопаді 39-го він повертається в Башмачку і навіть не бригадиром, але не написав біографії, що рядовим колгоспником, а учасником польової бригади. І знову все спочатку. Кар'єра пішла на другий оберт. Голова споживспілки в Солоному, потім перевівся знову на знайому посаду завідувача райземвідділу. Там же в Солоному зустрів війну, вже як голова виконкому райради трудящих. А в цей час першим секретарем Солонянського райкому був Карпо Волобуєв, і у нас є відео, де ми докладно розповідаємо, як Волобуєва змусили організувати партизанський загін, партизанський у лапках, але Коваленко благополучно евакуювався до Дубівського району Ростовської області і там влаштувався секретарем виконкому. Потім він вигулькнув у Федорівському районі Саратовської області як голова колгоспу імені Фрунзе. І нарешті у грудні 43-го він повертається в Україну і осідає у Софіївці як голова виконкому Ради трудящих і тепер уже назавжди. Причому в анкеті його стоїть освіта незакінчена середня.
У травні 1952-го з пенсійного фонду надходить Лобаню запит, пов'язаний з призначенням 51-річному Коваленку персональної пенсії, але чи отримав він її невідомо, бо в березні 53-го йому за щось оголосили догану, але в липні вже догану і зняли. Партійна характеристика на Коваленка майже бездоганна, у побуті поводиться позитивно і таке інше. Але є недоліки, дуже часто пропускає непоміченими недоліки у роботі відділів виконкому та сільських рад. Останнім часом знизилася його вимогливість до підлеглих, в окремих випадках дуже боїться критики і не реагує на неї. 20 жовтня 53-го сам Олексій Федорович Ватченко, тоді ще завідуючий відділом профспілкових та комсомольських органів, надіслав запит у Софіївку, правда, підписав його зам і наказав, що у зв'язку з тим, що голови районних рад депутатів і трудящих входять до обліково-контрольної номенклатури ЦК КПРС, надіслати їх облікові документи, зокрема мова йшла про документи на Коваленка. Треба пояснити, що голови районних рад депутатів і трудящих, вони буцімто значилися представниками народу, але насправді це був звичайний відділ райкому, тільки так не називався.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ватченко зробив теж карколомну кар'єру з 1976 до 1984 він був головою президії Верховної Ради Української РСР, і він і на вигляд такий типовий радянський номенклатурник. Сестра його, Горпина Федосівна Ватченко, працювала директором Дніпропетровського історичного музею, лауреат Шевченківської премії. І коли я років 5 тому прийшла до архіву СБУ, то з'ясувалося, що чимало фотографій періоду німецької окупації ця Горпина Федосівна забрала у свій музей і залишила розписки про це, а потім я ці фото знайшла онлайн у московських колекціонерів. Тоді я пішла до історичного музею і спитала, як таке могло бути, а там лише знизали плечима.